Thank you. Ми приїхали до легендарного готелю ZURI, який знаходиться на Занзібарі. І наша група не змогла попасти сюди у повному складі, тому що тут все дуже чинно і делікатно. Тому тільки три менеджера ми змогли взяти на огляд цього готелю ZURI. І я вам також покажу, будете зі мною разом ексклюзивними <laughs> гостями готелю. Сьогодні ми з вами оглянемо один з найпрекрасніших готелів Занзібару, а ім'я його ZURI. При вході в готель одразу поринаєш у світ гармонії природи. Тебе зустрічає баланс, спокій, релакс. Тропічний сад ZURI нараховує сотні місцевих рослин та дерев. Готель має навіть свій особистий сад спецій, куди організовує екскурсію для своїх гостей. National
Yeah, we don't have.
with the best service.
It is. It is really nice.
Зараз ми оглядаємо Family Interconnected Room в готелі ZURI. Просто розкішний, з гамачком, кайф, релакс, excuse me, з літнім душем. Вибачте, мабуть, тут також щось є. Опа. Ага, in this room lives someone else? Літній душ. This is air condition.
This is air condition. That's we call it. Yeah, there is this remote here, so they can just press the button. They can just choose the temperature when they're just placing the button. So instead to use the normal air condition, they can just please use this and evening breeze. It's just a very, very interesting thing. I was just live. I've never seen before. I can show you how to work. Now it's off, but maybe when you just press the button. It will take a minute, like a second, and you will see the reaction. That's TV there.
Wow. <laughs>
You can just then take it like this, like you see this.
Netflix.
Yeah.
Буфет ресторан. Для підбору цього або інших готелів на Занзібарі напишіть мені в директ турагентства «Екватор», і я завжди допоможу з консультацією та вибором найкращого готелю. Навіть сходи тут гарні. Просто навіть сходи. Ти йдеш, і тобі гарно. З видом на джунглі. Женька знайшла улиточку.
Hmm?
Номери Харі. Тут всі якось так дуже повільно рухаються, ніхто нікуди не поспішає. Ось мені дуже сумно, дуже сумно, що ми оглядаємо такі гарні ідеальні готелі, а тут не живемо. Живемо, ну я не знаю де. Ну що це таке взагалі? Я хочу передати привітання TPG. Я хочу передати привітання TPG з подякою, що ми не живемо в Зурі. Дуже дякую вам. Дуже дякую, да. Угу. Спасибо, Женечка. Угу. Ми вирішили тут залишитись і просто відпочивати, нікуди більше не спішити, більше ніяких оглядів готелів, будемо жити тут, в Зурі. Ну що, друзі, йдемо на пляж Зурі. Зурі кайфуші. Готель Зурі має ідеальне місце розташування, тому що знаходиться на прекрасному пляжі Кендва, де ви майже не відчуєте приливів та відливів. Сумно в готелі Зурі вам точно не буде. Кожен вечір ви зможете милуватись розкішними заходами сонця, а також гуляти по прекрасному променаду, де ви зможете відвідати сувенірні крамнички, дискотеки. Також я рекомендую відвідати знамениту дискотеку готелю Кендва Рокс, який знаходиться також в Кендві. Сумувати вам ніколи не дадуть колоритні яскраві масаї, з ними ви завжди зможете поспілкуватись та зробити яскраві фото на згадку про Занзібар. Готель пропонує безліч водних активностей: снорклінг, дайвінг, приватні екскурсії на острів Тумбату та Мнемба, сансет-круїзи та рибальство. До речі, немоторні види спорту для гостей безкоштовні.
No, for all the guests, for all the Zuri guests. It doesn't matter if they are inclusive or whatever. It's what we include for Zuri guests. Okay?
В Зурі є свій приватний йога-центр, де два рази на день проводяться сесії безкоштовно для гостей. У мене такий легкий йога-клас трапився тут. Навіть такий тренажерний зал outdoor. Не тільки їсти, а ще й бути спортивними. По Зурі, що я можу сказати, друзі? Готель «Релакс» дуже класний, кайфовий. Якщо вам захочеться розваг, будь ласка, отам Ріо, прямо за мною. Хлопці масаї гуляють по пляжу, сумно точно не буде. Я думаю, що це просто high level, найвищий клас. Дуже кайфово.